Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Королева Пентаклів говорить про те, що на цей день ви будете задоволені самі собою. Щось у вас буде таке приємне, можливо, хтось отримає фінанси і будете задоволені тою сумою, яка до вас прийде. Можливо, хтось може вирішити робочі питання. Для когось, можливо, буде це покращення стану вашого здоров'я або стану здоров'я членів вашої родини, за кого ви турбувалися і хвилювалися. Тобто на цей день ви можете вирішувати будь-яку які питання і, як завжди, для себе на користь. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Верховна Жриця, вам так. Ви можете, звичайно, діяти, можливо, на цей день отримаєте якусь корисну інформацію, щось ви для себе зможете відкрити і познайомитися з чимось новим. Дуже гарний вдалий день для людей, які займаються езотерикою, психологією, можливо, харчуванням, працюєте в той сфері. Тобто для вас в цей день буде особливо благосприятливий. Також по Верховній Жриці будьте готові до того, що, можливо, для вас відкриється якась інформація, та про яку ви навіть і не здогадувалися. А тому ви можете діяти, головне, дослухайтеся до своєї інтуїції. Для вас саме в цей день варто е, зважувати не на голос розуму, а на свою інтуїцію. Тож бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Трійка мечів, вам так. Ну, по трійки мечів щось буде у вас таке хворобливе і дуже неприємне для вас, але ви зможете те все здолати. Тому що по трійки мечів, можливо, у вас якісь розчарування, десь ви могли зіткнутися з обманами, з непорозуміннями. Також, можливо, до вас надходила якась така інформація, яка вам, ну, знаєте, якісь неприємні звістки або розмови були неприємні. І ви можете в цей день відчувати певне внутрішнє напруження, тобто якісь хвилювання. Також, можливо, в цей день у вас будуть змінюватися плани для тих, хто займається документами або на цей день собі ну, надумав, що потрібно оформити якісь певні документи або пройти навчання, то також для вас це буде вдалим. Якісь робочі поїздки у вас можуть бути. І е, вам варто бути готовим до того, що ви діяти зможете у будь-якій сфері. Але е, будьте готові почути те, що може викликати у вас певні хвилювання. Тому ваші дії повинні бути обмірковані, прораховані. І е, ще вам цей день варто Зосередитися на головному, тобто не займатися декількома справами одночасно, а присвятити час саме тому, що ви на цей день для себе намітили. Тож бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.